Усміхнена, жвава, але зосереджена народна артистка Оксана Білозір готується до виступу. Свої виступи концертами не називає, каже, це зустрічі на відстані душі і серця. І на побачення до артистки тим часом поспішають сотні дніпрян. Чоловіки з оберемками квітів, елегантні пані та дуже багато молоді. Їм співачка Оксана Білозір полюбилась у тіктоці.
І оце не в тому річ, не в тому річ. Ну, це дуже круто. Я дуже люблю, коли народна музика, класична музика поєднується з бітами, з чимось сучасним. І це круто. І мені захотілося подивитися, яка вона насправжня, яка вона на сцені.
За нас це вирішили люди. В тому річ, не в тому річ, що горобина плаче ніч, а в тому річ, а в тому річ, що ми з тобою різні.
Мені просто попалась її пісня «Горобина ніч», і вона виявилась настільки крутезною, що я теж під неї знімаю і вирішила прийти послухати ще.
На колаборацію з гуртом, який зробив сучасну версію «Горобиної ночі», не погоджувалася півроку. Та врешті рада, що наважилась. Хоча, каже, її пісня «Святкова» вже стає популярнішою, але її на концертах нині не почути. Вона поки що табу.
А зі мною був красивий, а зі мною був щасливий, був зі мною мій миленький, і забрав моє серденько.
Я хочу цю пісню починати співати вже коли буде перемога. От чомусь я собі зробила табу. Сама крута, якби, моя пісня після «Горобиної ночі», але табу під час війни. Потім «Червоне намисто» дуже, зараз дуже багато різних мемів. Так що я люблю, слава Богу, мені це подобається.
А от віддані шанувальники артистки розповідають, пісні Білозір стали шалено популярними, коли ще не було ніяких тіктоків.
Мої батьки жили в селі, і мені так сподобалася її пісня «Українка». І я замовляла цю пісню для своїх батьків на їхній ювілей. І в селі тоді не працювало радіо, і вони, мої старенькі батьки, пішли до клубу, де був великий такий гучномовець, і вони слухали цю пісню. Вони були дуже задоволені і плакали від радості.
Коли я була ще маленька, мені, напевно, було, можливо, років десять, дуже подобалось співати її пісню «Українко ж я народилась».
І ось пані Білозір на сцені. Глядачі аплодують і підспівують. Кажуть, кожна композиція в саме серце.
Україна мене, ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця я твоє
Чомусь побутує думка, особливо у владних структурах, що не можна співати, не можна танцювати, не можна веселитися. Вибачте, будь ласка, а як утверджувати своє життя? Особливо під час війни, коли люди впадають в депресію.
Оксана Білозір каже, і далі гоїтиме душевні рани українців власними піснями. І дуже чекає того дня, коли врешті заспіває про красивого і щасливого.